А скільки часу ви живете в цій квартирі? Ви її недавно орендували?
Е,
Ви, коли повертаєтесь в Україну, ви приїжджаєте в цю квартиру жити, так?
ні, ми приїжджаємо. Ем,
Ти ночуєш взагалі в цій квартирі?
Тільки чесно.
м, ні. Взагалі, у моєї мами є своя квартира, ми там живемо.
Та абзац. Come on, у них є власна квартира. Що ми робимо тут?
Можливо, Юля прояснить це питання за вечерею?
Дівчата, я для вас приготувала червону рибу в духовці, картоплю по-селянськи, салат капрезе, бутерброди з червоною рибою, також салат з овочами і салат з креветками.
Листя салата, просто креветок туди накидала. Капрезо, типа просто нарізаний помідори, сир. Я не хочу бути, але на столі їжа на бистру руку.
Так, так. Це так, тому що я зазвичай так і харчуюсь.
Юля, е, їжа – це все прекрасно. У мене запитання, чого ми сюди прийшли? Ми поспілкувалися з твоєю малечею, і вона нам сказала, що у вас є власна квартира. Що ми тут робимо?
У мене насправді є своя квартира в Києві. Це Сталінка в старому будинку, тридцять п'ять квадратних метрів, яка потребує ремонту. Я там майже не жила, більшу частину часу там жила моя мама, але зараз моя мама зі мною у Франції. Мій колишній, коли ми посварилися, вигріб всі речі моєї доньки, дитячі речі, іграшки з тієї великої квартири, де ми жили разом до війни. І отак все скопом просто звалив, приніс просто в мусорних пакетах. І коли я приїхала, зайшла у квартиру, я просто була в шоці. Місця просто не було навіть, щоб пройти. Оце квартира, він зібрав мої речі, ну, точніше, не мої, а дитини.
Що це за виправдання? Ти не змогла розложити ці пакети чи що? Вона просто там не захотіла вб- убирати, і вона вирішила винайняти посуточну квартиру, там, де вже прибрано, і привезти нас туди.
Ви розумієте, якщо е, в квартирі нема місця, там просто нема місця, вона не розрахована.
Ну це ж твоє життя, ти живеш там.
Ні, я там не живу, я живу у Франції.
Вона така прямо ж уже закипає, почала вона нам затикати рота. Це твоя квартира, ти там спиш з донькою. Логічно було б привезти нас туди, показати, де...
Ні, туди б не логічно, тому що ми просто би там всі не помістились.
Ну, звісно, логічно ж взяти, е, снять трьохетажний дом і сказати, що це я тут живу.
Ну, це не трьохетажний дом. Я їх не привела в дуже відомий Ж К з мармуровою підлогою або там стелею дорогоцінних каменів.
Ти ж не сказала, дівчата, це не моя квартира. Ніколь чисто випадково нам сказала, що ми тут не спимо.
У нас в квартирі ремонт.
Який нафіг ремонт? Видно було відразу, що то стара зачухана квартира. Туди, напевно, соромно привести людей.
Одна справа сказати, що це зйомна квартира, бо я живу в Каннах. І зовсім інша привести на стару однушку з заваленими речами і сказати, що ось таке моє житло.
Ти нам повинна була про це сказати.
Ну, я вам і скажу зараз за вечерею. Це треба бути зовсім тупою, щоб не зрозуміти і просто не сопоставити факти, що де ремонт, там пил, грязь. А що вони будуть оцінювати? Як я роблю ремонт?
Я думаю, що вона сама розуміє, що вже їй сорок років, вона не добилась, вона живе в галімій квартирі.
Ладно, я не буду сперечатися.
Ну, все добре, якраз зі мною краще не сперечатися, бо я, у мене дуже високий ай к'ю, інтелект, і я заткну рота кожному.
У тебе таке I Q, що навіть не хватило розуму це все скрити, щоб ми не дізналися.
Зо мною спорить не треба, мене високий ай к'ю. На що високий ай к'ю? Розводить мужиків на бабки?
Ми всі прийшли на проект поділитися і показати своє справжнє життя, показати справжніх себе. Тому мені досі неприємно, що Юля нас так ошукала.